Намагається переконати Європу дозволити Росії сісти за стіл майбутніх мирних переговорів, можливо, у Швейцарії, або Пекін або навпаки, якщо цього не станеться, Пекін буде бойкотувати такі зустрічі.
Ну і між тим, швейцарські ЗМІ пишуть, що Китай і сам розглядає можливість участі в мирній конференції щодо України у Швейцарії. Посол Китаю у Швейцарії Ван Шитін зауважив, що потрібно підтримати РФ та Україну у якнайшвидшому поновленні прямого діалогу, щоб можна було поступово деескалювати ситуацію.
Так, тут, пане Олександре, поясніть, я не знаю, як це назвати коректніше, але якась біполярка, як на мене, дипломатично відбувається, бо хтось з представників Росії зазначав, що вони не хочуть брати участь ні в яких конференціях, якщо вона там буде в Швейцарії відбуватися, і вони відмовилися одразу.
Чому?
Пекін каже, будемо наполягати, аби Росію все-таки запросили. Що відбувається? Вони хочуть, я не знаю, поясніть, будь ласка, як ви це все сприймаєте?
Ну, насамперед, я сприймаю дії, вчинки, а не слова, тому що за словами часто приховуються зовсім інші, ну, скажімо так, намагання. Ну, стосовно Китаю, стосовно цієї ситуації, я можу висловити тільки власне припущення. З мого погляду, Китай, ну, продовжує, по-перше, залишатися стратегічним партнером Росії без обмежень. І він продовжує, по суті, захищати інтереси Росії. Водночас він говорить і застосовує таку риторику, нібито спрямовану на мир, на переговори, а насправді він не прагне цього. І так, дійсно, на саміт миру, який відбудеться, скоріше за все, в Швейцарії, буде запрошено 160 країн. Я нагадую, що у світі, наприклад, членами ООН є 193 країни, тобто 160 – це переважна більшість. А Китай займає, як на мене, доволі хитру позицію. Він каже, що він за те, щоб, скажімо так, в цьому, наскільки я розумію, саміті миру брали участь не тільки ті держави, які будуть запрошені, а також і Росія. Він висловлюється на підтримку того, що будь-які мирні перемовини або форум має відбуватися за участю Росії. І він дуже добре розуміє, що Росія взагалі не зацікавлена в будь-якому справжньому форумі миру. Тобто це, як на мене, хитра позиція Китаю, і насправді вона, ну, абсолютно не спрямована на те, щоб реалізувати формулу миру президента Зеленського.
Просто, чесно, виглядає так, ну, якщо Росія публічно зазначила, що вони не хочуть брати участі у мирному саміті Швейцарії, то, а тут в Китай виходить, каже, треба все-таки Росія запросити, ну, виглядає так, наче їх хочуть силоміць затягнути на ці перемовини.
Ні, насправді тут Китай, він хоче використати це як привід своєї неучасті в саміті миру. Він, скоріше за все, може заявити так, оскільки Росія не була запрошена, оскільки Росія не взяла участь в цьому форматі, в цьому форумі, то ми також не будемо брати участь. Тобто вони шукають привід, щоб не брати участь в саміті миру.
Для нас важливо, щоб Китай долучився?
Ну, от.
В принципі, так. Чому? Тому що Китай має, по-перше, вплив, величезний вплив на Росію, на Путіна. Путін рахується з Китаєм. Китай є, ну, таким, ну, по суті, з економічної точки зору, Китай суттєво підтримує економічно Росію. Путін боїться залишитися на самоті, боїться політичної ізоляції. Для нього останнім шансом є підтримка Китаю. Тому Китай, маючи такий вплив, його участь була би доцільною у саміті миру.
А хто ще?
Але як буде насправді, важко сказати.
А, так. Зникла картинка, зараз відновиться, напевно, дзвінок до пана Олександра. Да, є картинка. Пане Олександре, а хто ще з важливих для нас країн не дав остаточну згоду? Ну, з важливих не для нас, для нас всі, напевно, учасники важливі, але з таких ключових світових країн, які можуть вплинути в тому числі на Росію.
Ну, я б сказав, для нас було б важливо, якби участь в цьому саміті миру взяли країни Великої Двадцятки, мінус Росія, зрозуміло. Важливо, щоб Індія, наприклад, брала участь також в саміті миру.
А чому Індія досі не підтвердила? Є якась версія? Чому так?
Ну, Індія формально, знову-таки, намагається позиціонувати себе як нейтральну країну. Хоча насправді ми знову теж таки бачимо, що вона закуповує в величезних кількостях російську нафту і газ, і вона не є цілком нейтральною країною.
Як і Китай, теж на нафті сидить і збільшує ці всі імпорт з Росії. Ну, але хто ще? Хто ще? Кого ще забули з двадцятки? Лише Індія і Китай, чи ще є країни, які не дали згоду?
Ну, в основному йдеться про країни глобального полудня, тобто які це можуть бути країни? Ну, Південна Африка, наприклад, Південна Африканська Республіка, Бразилія, її участь як такого потужного лідера Латинської Америки була б доцільна. Тобто я вважаю, що тут для нас важливо, щоб був такий високий представницький рівень, щоб в цьому саміті брали участь представники різних регіонів, різних культур, ну, найбільші країни у своєму регіоні.
Угу.
Пане Олександре, ще один такий момент хотіла б уточнити. Дивіться, попередньо публічно, здається, Міністерство закордонних справ Китаю зазначало про те, що висловлюють своє бажання взяти участь у мирному саміті, і вони тут не висували жодних ніяких умов, за яких обставин вони можуть долучитися до цього саміту. Це тільки за даними от видань окремих, за їх джерелами, зазначається, що Китай може бойкотувати, якщо Росію не запросять. Знаючи про те, що культура Китаю, вони доволі обережні в своїх висловлюваннях, дуже підбирають конкретні слова для донесення своєї позиції. Як ви вважаєте, чи стане Китай змінювати свою позицію після оголошення вже публічно про те, що вони можуть долучитися і при цьому не висувають жодних вимог, за яких нагод вони можуть долучитися до саміту миру?
Ну, якщо Китай офіційно заявить про те, що він долучається до саміту миру, то все-таки дати зворотний хід буде дуже важко китайській дипломатії. Тобто я думаю, що вони виконують свою обіцянку, але вони зараз ставляться до цього дуже обережно. Вони не кажуть, що вони долучаться, вони кажуть, що ми розглядаємо таку можливість. А що збільшує шанси долучення Китаю? Ну, з мого погляду, це коли Китай побачить, що дійсно велика кількість країн, в тому числі глобального півдня, беруть участь в цьому саміті або задекларували те, що вони візьмуть участь, то це збільшує шанси, що Китай не захоче залишитися, знаєте, ну, поза цим процесом. Він все-таки хоче бути в центрі або всередині цього процесу. І він тоді шанси зростають, він дійсно може долучитися до
Угу.
Так.
цього саміту.
В нашій студії Олександр Левченко, український дипломат. Пане Олександре, на ваш погляд, навіщо Сі Цзіньпін хоче зустрітися з Макроном?
Ну, з Макроном зрозуміло, що Франція має окрему позицію, коли їхали європейці розмовляти з Китаєм. Так, вони так себе окремо трошки позиціонували в цьому плані. Ну, плюс останнє бачення його можливості залучення військ, можливо, і в цьому контексті. От. Але у всякому випадку ця зустріч, нам треба її підтримувати. Зміна позиції Макрона, і все це нормально. Да? Можливо, Макрон там якимсь чином, ясно, що Франція не рівня Китаю, але це важковаговик. Да? Можливо, деякі сигнали, пропозиції Франції будуть враховані Пекіном. Я абсолютно згоден, що вони ставлять дипломатичну вилку. Тобто ми беремо участь, але треба запрошувати Росію.
Вона, в принципі, логічно в контексті того, що ви не досягнете миру, <laughs> якщо ви не погодите з Росією. Ну, що ви можна ж приймати? Але ж треба просто іще раз публічно, не тільки Китай, а всім, що ми формулюємо позицію України і всього світу спочатку. Нема питань, наступний крок обов'язково з Росією, інакше це, ну, неможливо досягти миру в Україні без Росії. Але ми хочемо дізнатися думку всього світу, щоб Росія не блокувала якісь рішення і так далі. Як вони оцінюють, ось є пункт, 10 пунктів, формула миру і так далі, як вони оцінюють, покращити її, щось забрати, якщо вже так хтось буде наполягати, щось додати і так далі. А вже потім обов'язково, обов'язково виходимо на позицію переговорів з Росією, тому що без Росії досягнення миру неможливо. Тому ось це треба зразу на Китай, на БРІКС. От на, фактично, виходить, що БРІКС не бере участь в цьому, значить вони солідарні з Росією. Китай, зрозуміло, і економічно, він і сусід, і так далі, і стратегічний партнер, ці ж начебто менше залежні від Росії, а між тим, бачите, який вплив московський і так далі.
Да, маємо те, що маємо.
Тому ще раз постійно треба заявляти, ми формулюємо на цьому саміті позицію більшості країн світу щодо оцінки російського вторгнення. Після цього обов'язково ми вступимо в переговори з Росією, коли владнаємо свої позиції і оцінки.
До пана Мережка останнє запитання, власне, уточнююче. По-перше, що з датами цього інаугураційного саміту миру? Його анонсували взимку, вже весна йде. Знову ж таки, поки що дат немає. Що відбувається? І коли можна чекати проведення першого саміту?
Ну, поки що невідомо, дійсно. <clears throat> Мені здається, що тут питання в тому дипломатичної нашої роботи на сьогодні, скільки нам вдасться переконати країн взяти участь у цьому форумі. І залежно від цього буде визначено дату. Але я сподіваюся, що це станеться в цьому році. Ну, питання, можливо, декількох місяців.
Скажіть, будь ласка, якщо умовою участі Індії та Китаю в цьому саміті буде, ну, якесь формальне від України запрошення Росії, ми підемо на це, на ваш погляд, чи ні?
Ну, насамперед, я не бачу сенсу, щоб, наприклад, Китай або Індія намагалися ну, добиватися того, щоб Росія була запрошена. Тому що формально сама Росія може заявити про це, що вона хоче взяти участь у цьому саміті, у цьому форматі. Але вона цього не робить. Навпаки, вона заявила, що вона не буде брати участь в цьому саміті.
Ясно. Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дуже важлива тема. Спасибі вам за коментарі з цього приводу. Олександр Мережко, народний депутат України, був із нами на прямому зв'язку. Дякую.
Тим часом продовжується відлуння від...
Закінчив би я цю тему.
Так, пане Олександре, так, будь ласка, так.
Так, добре, давайте.
Да, і підемо далі. Дивіться, в чому дипломатична вилка. Ви не погоджуєтесь про участь Росії, значить ці весь БРІКС, Білорусь, Корея, Північна, Іран не приїжджають. Ви погоджуєтесь на участь, весь БРІКС приїжджає, Білорусь, Корея.